Ви розказували, що у вас історія якась сталася, яка була в клубі. Розкажіть вкратце, що тут взагалі в Празі може статися з тим, хто ходить в клуби, і печально це закінчиться.
Так, ми з другом були посварилися, потім помирились і пішли разом в клуб. І в клубі як було? Все добре пройшло, клуб пройшов весь вечір без бійок, без всякого такого.
А що за клуб був? Це в Празі, що ли?
Да, клуб був Project, це нашумівша історія.
А.
Там е, внизу Вацлавака є клуб, я вже не пам'ятаю, як він е, називається.
Угу. Окей.
Ну, клуб вечір вообще пройшов без драк. Потім ми вийшли на вулицю, чекали таксі, підійшли е, пару хлопців закарпатців.
Угу.
Підійшли, спитали, були, чи є цигарки. Ми сказали, що ні, немає. Я в той час мамі віддзвонився. Мій друг в шутку сказав, що ми спортсмени. Вони спитали, звідки ми. Вони сказали, з Одеси, там хлопець з Закарпаття. І на тому якось потім спитав мій друг, на тому якось почалася словесна перепалка. І він наніс перший удар. А потім було вже спочатку моїх друзів, потім мені в спину вже налетіли, коли я говорив з мамою.
Вас ударив.
Мені в спину налетіли і зі спини виключили.
О боже. Ото вам клуби, ребятки. Ну і що ви- вийшло? Який ітог, що те, які последствия після цього?
У мене черепно-мозгова травма, контузія тяжкої степені.
Травма?
І в мене була розорвата головна вена мозку. У мене літр з половиною крові був в голові.
І це прямо все біля клубу було.
Врачі, врачі, ну, говорили, що немає шансів на те, щоб мене спасти. Вже викликали психолога до моїх батьків. Та все ж таки я викарабкався.
Красавчик, блін, пожму тобі руку, ти красавчик, сильний організм у тебе. Слухай, а як, а що, а так наказали цих виновників чи ні?
Е, условно, условно.
Ясно. Блін, я в шоці, якщо чесно, так що е, висновок один. Е, Ходіть е, по клубам, так, молодість треба для того, щоб е, відпочивати, гуляти і так далі, знайомитися, але все-таки обережно, дуже обережно, ребятки, тому що люди і пропадають, і все, клуби це є клуби, випивка і так далі.
Але обережно дуже.
А вам побажаю здоров'я крепкого, настрою і знайти собі гарну дівчину.
Дякую.
<laughs> Добре, щасливо.